Мої вітання всім, мене звати Оля Чехрай і це програма «Варте уваги». Герої не вмирають, поки про них пам'ятають. Тому у Самбірській комплексно-дитячо-юнацькій спортивній школі відбувся перший за ліком турнір з баскетболу серед юнацтва, приурочений пам'яті Герою України Руслана Шкимби. У змаганнях приймали участь чотири команди юних баскетболістів з Самбора, Дрогобича і Пустомит. Про турнір розповів директор дитячо-юнацької спортивної школи Іван Ковалик. До чого приурочений сьогоднішній турнір?
Слава Україні! Героям слава! Сьогоднішній наш турнір приурочений пам'яті загиблого воїна України Шкимби Руслана, який працював в нашому закладі як завідувач господарством. Направду, чудова людина, прекрасний робітник, хороший товариш, друг. Також Руслан Степанович любив свою роботу, а також він сильно любив баскетбол, який приходив на групу здоров'я, займався баскетболом. Також Руслан Степанович віддавався повністю своїй роботі. Оцей зал, де ми сьогодні приурочений турнір проводимо, він його докладав багато зусиль в своїй праці, щоб той зал виглядав такий, як сьогоднішній зараз є. Сьогоднішній формат турніру: запрошені є команди з Дрогобича, а також команди з Пустомит. І дві команди нашого, нашої спортивної школи. Це команда КДЮСШ один і КДЮСШ два. В нашому закладі також працює дружина загиблого Руслана, пані Наталя. Вона є тренер-викладач з баскетболу, направду хороший фахівець, хороший тренер-викладач, діти, які люблять, поважають, і вона приносить дуже велику увагу баскетболу і розвитку баскетболу зокрема.
Після першої гри на баскетбольному полі відбулося офіційне відкриття турніру, де на початку пролунав гімн України, після виконання якого всіх полеглих героїв нашої держави за традицією вшанували хвилиною мовчання. До могили оборонця, на честь якого був проведений турнір, в знак шани і подяки були покладені квіти від вихованців школи і організаторів турніру. Своєю згадкою про воїна поділились і заступник навчально-тренувальної роботи Галина Білинська.
Руслан Степанович, він дуже був чудовою, вірною людиною. Він любив спорт і, незважаючи на його вік, він виступав на різних рівнях змагань. Він захищав честь нашого Самбора, і я з ним неодноразово виступала на тих змаганнях. Його девізом завжди був: в здоровому тілі здоровий дух. Того я вам бажаю, що ви завжди були наполегливими, що ви знали свою ціль, що ви йшли і змагалися не тільки на баскетболі, а й по різних видах спорту.
Руслан ніколи не відмовляв, і він завжди дбав про вас, думав про вас, навіть коли були якісь потреби в спортивному залі, чи в тому, чи на відділенні баскетболу, важкої атлетики, боксу, легкої атлетики, він завжди: Галина Русланівна, що вам там треба, а то, то. Він завжди не відмовляв. Він також завжди дбав і е, переживав за ваші виступи. Він знав всіх наших спортсменів по різних відділеннях. Тут в залі є його пам'ятка, яку ми завжди будемо дивитися на неї. Це є герб, який він зробив своїми руками з кришок, які ми йому збирали по відділеннях. І то не тільки є герб, є дуже багато ще різного його, є різних його речей. І пам'ять завжди залишиться про нього. І він завжди за вас дбає, і він за вас вболіває всі роки. Вічна йому пам'ять, пам'ять ваша для Руслана Степановича.
Опір Самбір Віталій Цуприк та Володимир Малецький подарували учасникам пам'ятні відзнаки та нагороди.
Від імені нашого маленького колективу ми хочемо залишити для вас невеличкі подарунки. Наталія Євгенівна, оці чотири м'ячі на ваш розсуд ми хочемо, щоб ви подарували найкращим гравцям, на вашу думку, кожної команди. Ну і Наталія Євгенівна, ви знаєте, для нас ви приклад незламності, сили і такої мудрої, справжньої жінки. Я знаю, що зараз, напевно, не часто вам дарують квіти, а ці квіти від нас для вас, з тим кубком, що ви незламна, сильна і пере... непереможна. Дай Боже, щоб ви частіше посміхалися.
Дружина героя Наталя Шкимба передала волонтерській організації «Опір Самбір» кошти, які були зібрані учасниками змагання на підтримку наших військових на фронті.
Ні, я два слова. Ну, хочу подякувати всім, я вам щось скажу, але хочу подякувати і як Наталі ведучій, і всім волонтерам «Опір Самбір». Я знаю, ви зараз у вас є багато зборів, у вас є багато збірки. Ми тут від нашої баскетбольної родини і Лілі Михайлівни, Ірини Ярославівни, дітки, ми хочемо передати ті кошти, але, будь ласка, це заберіть, а скриньку нам лишіть, тому що ми продовжуємо збирати в ту скриньку на кожній тренувці. Ми приближаємо перемогу разом зі всіма. І зараз навіть приїхали хлопці з Дрогобича і з Пустомит, тож теж долучилися. Тобто ми, ми вам це вручаємо, але скриньку нам лишіть.
Дякуємо щиро, це для нас особлива честь.
На згадку про перший турнір учасники залишили на державному прапорі свої підписи, які після завершення змагань був переданий дружині воїна. У турнірі перемогу здобула команда господарів, виборовши почесне перше місце.
А наша програма завершується. З вами була я, Оля Чехрай. Бережіть себе.